Так, всіх вітаю. Хочу показати вам, як вкорінилося листя від селекціонера з цієї посилочки. Так, ось сортик Milky Way Trail. Ось бачите, там є діточка. Бачу, ну, скажімо так, сам сортик вижив. Листочки ставились на вкорінення 9.08. Сьогодні у нас 8.10. Це що пройшло? 2 місяці. Бачите, листочки за 2 місяці, скажімо так, не в найкращому стані. King's Treasure. Лист вкорінився. На діток натяку немає. Пам'ятаєте цю мою посилочку з дітками, з листочками ПВ Сад. Також, якби вони вкорінилися, але на дітки натяку немає. Так, ВВ Бузкове озеро. Ну, бачимо, з'явилися вушка. Це що означає ЕК голубоглазая хаски? Що означає гарний посадковий матеріал? Це гарні дітки. І набагато швидше поява, ніж пройшло 2 місяці. І як бачите, з цього нічого фактично немає. Ще один Кінг Тріазура. Також на дітки немає натяку. Тріада. Немає діток. ВВ Троянда. Також немає нічого.
ВВ райська вишня. Ну, ось тут є діточка одна. ВВ спалах зірка сорт пропав. Як бачимо, взагалі. У нас тут це ще також трейлерочок. Little Chippery Trail. На діток нема намеку, натяку. І ВВ райська вишня. Ну, там також дітка виросла під листом. Треба чимось буде підпирати. Так що ось що означає якісний посадковий матеріал. Хто хоче подивитись попереднє відео, посилання я залишу в описі під цим відео. Можна буде подивитися, як розпаковку цієї посилочки і цих усіх сортів. Тому, скажімо, якось так. Що ж, всім дякую за увагу, всім гарних квітів і лише гарних продавців. Як бачите, якість не завжди, тобто, так би мовити, як би це правильно сказати, відоме ім'я не завжди означає якість, можна так сказати. Тому що сорти від самого селекціонера, а якість їх була просто плачевна. Що ж, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!